Він отримує найбільшу пенсію в Україні на сьогодні – майже чверть мільйона гривень. Нагороди Путіна та Медведєва не вберегли цього проросійського політика від наслідків російського ракетного удару. Під час помаранчевої революції мітингувальники нагородили його смішним прізвиськом «Підрахуй». Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, де зараз колишній голова ЦВК Сергій Ківалов і чим займається. Докладніше далі. 246 тисяч гривень – це розмір найбільшої пенсії в Україні на сьогодні. Майже чверть мільйона гривень щомісяця пенсійний фонд сплачує особливому пенсіонеру, колишньому нардепу регіоналу Сергію Ківалову. І це без урахування довічного грошового утримання судді. А загалом політична кар'єра Сергія Ківалова почалася у 98-му році, коли він був уперше обраний народним депутатом України та очолював підкомітет парламентської реформи та парламентського контролю Верховної Ради. А 2002 року він знову переміг на виборах до парламенту у мажоритарному окрузі Одеси. З лютого по грудень 4-го року Сергій Ківалов був головою Центральної виборчої комісії, а з грудня 4-го до травня 6-го року ректором Одеської національної юридичної академії. У 6-му та 7-му роках Ківалов ще двічі ставав нардепом України від партії регіонів і очолював комітет Верховної Ради з питань правосуддя. З грудня 12-го року по листопад 14-го був парламентарем сьомого скликання, висуванцем від партії регіонів по одномандатному округу в Одеській області. Ківалов голосував за так звані диктаторські закони, які обмежували права громадян на свободу слова. Восени 14-го року політик знову пройшов до Ради, а у квітні 16-го увійшов до опозиційного блоку. На дострокових парламентських виборах 19-го року Ківалов також балотувався мажоритарним округом Одеської області, але програв. У 20-му році брав участь у виборах мера Одеси від Української морської партії Сергія Ківалова. У першому турі він посів п'яте місце, трохи більше 6% голосів. А у другому турі підтримав кандидата від ОПЗЖ Миколу Скорика. З 10-го року Сергій Ківалов є президентом Національного університету Одеська юридична академія, який постраждав у квітні цього року від російської атаки. Ківалов внаслідок ворожого удару отримав поранення та був госпіталізований до лікарні. За даними видання «Українська правда», він отримав осколкове поранення стегна. Його доставили до лікарні з венозною кровотечею. Цікаво, що раніше Сергій Ківалов отримав за свої проросійські ініціативи державні нагороди Російської Федерації. У 9-му році Дмитрій Медведєв вручив політику орден дружби, а у 13-му році Владимир Путін нагородив його медаллю Пушкіна. Останню Ківалов отримав, цитуємо, за великий внесок у збереження та популяризацію російської мови та культури за кордоном. Найскандальнішою історією у біографії українського політика Є історія з проведенням у четвертому році президентських виборів, які закінчилися помаранчевою революцією та позаплановим переголосуванням другого туру. У ході виборів було виявлено численні порушення та фальсифікації, через що люди почали виходити на протести. Центральна виборча комісія оголосила тоді президентом Віктора Януковича, а Ківалову, який очолював тоді ЦВК, мітингувальники дали смішне прізвисько «Підрахуй». Верховний суд України визнав факт повальних фальсифікацій. Після цього Ківалова відправили у відставку та викликали на допити. Але в результаті він не поніс ані кримінальної, ані адміністративної відповідальності. Після цього в Україні провели повторний тур виборів, і президентом країни став Віктор Ющенко. Ще один гучний скандал, з яким пов'язаний Ківалов, стосується розробки закону про основи державної мовної політики. У 2012 році він був прийнятий, але викликав бурю обговорення, оскільки згідно з ним російську мову хотіли зробити регіональною, фактично зрівнявши її з державною мовою в країні. Після Революції Гідності цей закон було скасовано. Сьогодні український політик обіймає посаду президента Національного університету Одеська юридична академія. Він перебуває в Одесі та веде свої соціальні мережі, показуючи наслідки російських атак, від яких регулярно страждає курортне місто. Але за 2 дні до початку повномасштабного вторгнення Ківалов виїхав з України, засвітившись у квітні на курорті в Дубаї. Повернувся на батьківщину Ківалов лише у травні, коли стало зрозуміло, що у росіян виникли великі проблеми. А колись, влітку 15-го року, багато галасу наробила історія навколо так званого замку Ківалова, одній із літніх резиденцій колишнього регіонала, що розташована на восьмій станції фонтану на узбережжі Чорного моря. Цей будинок для прийняття офіційних делегацій Міжнародного гуманітарного університету місцеві називали замком Гаррі Поттера. Насправді будівлю звели на місці човнової станції під виглядом берегоукріплювальних робіт. Тоді активісти Одеського автомайдану та Ради громадської безпеки захопили скандальний замок, знесли ворота трактором, вивісили на території резиденції прапор України і сфотографували розкішні інтер'єри. За словами активістів, приводом для їхнього вторгнення стало те, що огорожа будівлі, зведеної на самому березі моря, перешкоджає доступу на пляж. Він передав Росії військові винищувачі та сотні балістичних ракет, якими зараз Москва бомбардує Україну. За його каденції міністра оборони було атаковано ракетою «Точка У» дев'ятиповерховий житловий будинок у Броварах. Йдеться про Олександра Кузьмука, колишнього генерала армії України, нардепа і командувача Нацгвардії. Його діяльність пов'язана з державними нагородами і реформами збройних сил, але водночас і з резонансними подіями. Підписуйтесь на канал Telegraf UA, щоб дізнатися, де зараз генерал Кузьмук, та пригадати скандали, пов'язані з ним. Докладніше далі.
Звання генерала української армії Кузьмук отримав у 98-му році і був звільнений з військової служби Володимиром Зеленським у 2019-му. Серед винагород військового діяча орден за заслуги третього ступеня, ордени Богдана Хмельницького першого-третього ступенів, орден Данила Галицького, іноземні ордени престижу. Кузьмук також двічі обіймав посаду міністра оборони України. За першої каденції з липня 96-го по жовтень 2001-го трапилося дві суперечливі події. Зокрема, у квітні 2000 року стався нещасний випадок. З полігону у Чернігівській області було запущено ракету «Точка У», яка зійшла з курсу і потрапила у дев'ятиповерховий житловий будинок у Броварах. Тоді загинуло троє людей, п'ятеро отримали поранення. А у жовтні 2001-го над Чорним морем було збито пасажирський літак Ту-154, який виконував рейс Тель-Авів-Новосибірськ. Міждержавний авіаційний комітет постановив, що літак збила ракета С-200, випущена під час українських навчань ППО. Однак також є версія про те, що насправді цю ракету випустила Росія, а Україна просто взяла на себе відповідальність. Зокрема, Кузьмук публічно визнав відповідальність і вибачився перед родинами загиблих. Катастрофа забрала життя 78 людей. Згідно з розслідуванням схем, Кузьмук також підписав угоду про передачу Росії низки Ту-160, Ту-95МС та сотень ракет Х-55. Угода була підписана у Ялті у 99-му році між урядом України, який тоді очолював Валерій Пустовойтенко, і урядом Росії на чолі з Владіміром Путіним. Підписали її в обмін на списання газових боргів, загалом на суму близько 275 мільйонів доларів. У жовтні 19-го року Кузьмука було звільнено з військової служби за віком, однак із правом носити військову форму. Проте він залишився радником Міністерства оборони. У 22-му році він відвідав Кам'янський район і вручив нагороди пораненим воїнам. За кілька днів до початку повномасштабного вторгнення, 21 лютого 22 року, Кузьмук вступив до лав територіальної оборони України як доброволець. Через поважний вік він не міг бути мобілізованим офіційно, але сам Олександр наполіг на тому, що хоче доєднатися до ТРО. А у квітні 24-го року Кузьмук засвітився у Монако. Як розповів сам генерал у коментарі кореспонденту, там він відзначав своє 70-річчя. Він стверджував, що святкування було скромним у колі родини. Водночас екс-міністр зазначив, що приїхав на 3 дні до родичів, які мають у Монако нерухомість, яку придбали ще до війни. Віктор Муженко – генерал української армії, який був начальником Генштабу ЗСУ. Під час АТО він керував операціями на сході України, у тому числі ухвалював рішення під час виходу українських бійців з Іловайська. Втім, після звільнення зі служби Муженко став дедалі рідше з'являтися у медіапросторі. Telegraf UA розповість про те, чим запам'ятався генерал, а також де перебуває зараз і чим займається під час Великої війни.
Майбутній генерал народився у 61-му році в селі Виступовичі, що на Житомирщині. Навчався у Ленінградському загальновійськовому училищі. Після навчання проходив військову службу у Закавказькому військовому окрузі та групі радянських військ у Німеччині. Там він у різний час обіймав посади командира мотострілецького взводу, роти та батальйону. Пізніше Муженко став офіцером відділу бойової підготовки танкової армії Прикарпатського військового округу. Після розпаду СРСР він закінчив військову академію Збройних сил України та продовжив службу. З 97-го року військовий командував танковим полком, механізованим полком, був начальником штабу та першим заступником командира танкової дивізії Північного оперативного командування. У 2003-2004 роках військовик перебував із миротворчою місією в Іраку як начальник штабу. Після цього закінчив оперативно-стратегічний факультет Національної академії оборони України. У 2005 році Муженка призначили начальником штабу та першим заступником командира 8-го армійського корпусу. У 7-му році він отримав звання генерал-майора, а через 5 років – генерал-лейтенанта. Певний час Муженко був депутатом Житомирської обласної ради від партії регіонів. У 12-му році військового призначили заступником начальника Генерального штабу ЗСУ. Ще за 2 роки виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов обрав Муженка першим заступником керівника антитерористичного центру при СБУ. Невдовзі тодішній президент Петро Порошенко призначив військовика начальником Генштабу і головнокомандувачем ЗСУ. Після Іловайської трагедії, коли росіяни розстріляли понад 366 українських бійців, Муженко припинив бути командувачем антитерористичною операцією. Тимчасова слідча комісія дійшла висновку, що ситуація під Іловайськом стала можлива через неадекватні дії начальника Генштабу Муженка і тодішнього міністра оборони Валерія Гелетея. Протягом 14-19 років Муженко був членом РНБО і головнокомандувачем ЗСУ. У 15-му році він отримав звання генерала армії, керував і брав участь у різних операціях в зоні АТО та займався реформою армії за стандартами НАТО. У 19-му році президент України Володимир Зеленський звільнив Муженка з посади начальника Генштабу. Також його звільнили з військової служби у зв'язку з проведенням організаційних заходів. У 21-му році генерал розповідав, що працює в Центрі воєнно-стратегічних досліджень Національного університету оборони та науково-дослідному інституті ЗСУ. 24 лютого 22 року тодішній головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний поширив світлину, де разом з Муженком працює над картами у Генштабі. Згодом Залужний подякував Муженку за підтримку, безцінний досвід та участь в обороні України. У 23-му році стало відомо, що Муженко – провідний науковий співробітник науково-дослідного інституту ЗСУ. Він періодично дає коментарі медіа, аналізуючи війну Росії проти України, ділиться своїм баченням бойових дій і робить прогнози на майбутнє в оборонній сфері. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.